Пам'ятайте, мільйон доларів для того, хто виграє фінал.
Дами для Фатіми. О, привіт. Вона підвищує ставку. У Джеремі тузи.
Я зрівнюю.
Ще одна. Пара в кишені. Джонатан з четвірками.
сто сімдесят п'ять.
Він знову підвищує ставку. Сюзанна з дев'ятками.
О, ні, це буде прикро.
Вона пішла. Ва-банк.
Ось іде Фатіма, збирається зробити те саме.
Достатньо, щоб поставити всіх інших ва-банк.
п'ятнадцять тисяч. Ого. Я зрівнюю.
Показуйте карти.
Поїхали, хлопці, давайте ж.
Давай.
Є дев'ятка.
Боже, ось вона. Подивіться на цю холоднокровність, вона навіть не здригнулася. Як можна програти? З тузами! Я ж казав, я казав.
Рівер карта. Сімка. Джеремі Роник вибуває на п'ятому місці.
Неймовірно.